Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Дивіться, чотирнадцятого жовтня відбудеться сонячне затемнення. І саме від чотирнадцятого жовтня почнеться коридор затемнення, який буде до двадцять восьмого жовтня. І яка система? За дні три-чотири до чотирнадцятого числа, тобто починаючи вже з десятого-одинадцятого жовтня, люди, які перебувають в мінусі, вони того не могтимуть самі пояснити, але вони будуть в дуже жорстокій кризі. В кризі якій? Вони, їм буде все не подобатись, вони будуть е, проявляти агресію, скрізь буде ось це таке незрозумілість, всередині буде якийсь невизначений стан, ви не розумітимете, куди вам далі, що робити, як правильно прийняти рішення. У вас будуть всередині вагання. І саме основне, що просто критично заборонено робити, це те, щоб ви не підписували якісь дуже важливі папери, навіть ті самі договори, там договори купівлі-продажі, чи там, наприклад, якісь такі банківські договори, не підписуйте їх, перенесіть на інший час після двадцять восьмого жовтня. І саме максимально, що потрібно робити в цей період часу, це якомога більше приділяти часу собі, якомога більше копати в своїй середині, пропрацьовувати і виводити всі свої мінусові сторони на плюсову сторону і по максимуму, знову ж таки, повторюся, приділяти час собі. Дивіться, саме ось цей коридор затемнень, який буде з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня, він заложить дуже величезний вклад на подальших наших дев'ять років. І те, в якому стані і на якому ресурсі, на якій хвилі, можна сказати, ви будете саме в цей коридор затемнення, відповідно, потім вам проявиться в найближчих дев'ять років, які в подальшому будуть вас супроводжувати. Отож, саме максимальне потрібно приділити час собі. Ідіть з собою гуляйте, читайте книжки, медитуйте, пробуйте щось нове, ходіть в ті самі театри, йдіть куди ви хотіли. Хоч і хотіли, наприклад, дуже довгий час піти в клуб, от саме час піти в клуб. І не дивіться на те, що війна. Розумієте? Нам боляче зараз, війна зараз, війна в нас в Україні вже тривалий час. Ну, з дві тисячі чотирнадцятого року в нас війна. Але жити потрібно через те, що час, він не визначений. В кожного є кінець, і ніхто з нас не знає, коли той кінець настане. Тому не чекайте, а виконуйте. Якщо вам хочеться, то робіть, почніть дозволяти собі. І саме основне – це те, що почніть слухати свою середину. І максимально, просто максимально старайтесь не реагувати на агресію, яка буде від оточення. Сьогодні особисто я на собі побачила, як працює система і скільки агресії у Всесвіту е, крутиться в пространстві. Отож, будьте